Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язок вийшов Анатолій Храпчинський, координатор напрямку комунікацій та інформаційного протиборства Інституту постінформаційного суспільства. Вітання, пане Анатолію.
Вітаю.
Пане Анатолію, сьогодні виповнюється третя річниця трагедії збиття українського літака МАУ рейсу PS 752 над Іраном. І дійсно вже минуло 3 роки і дуже багато подій відбулися з того часу, але разом з тим бачимо, що досі Іран не готовий виплачувати компенсації, не виплатив компенсації за це збиття, хоча й визнав, що це було саме збиття літака. А на той час чи можна було одразу зрозуміти, що це було саме збиття, чи це могли бути якісь технічні негаразди? Як ви сприйняли ось цю жахливу новину трьохрічної давності?
Ну, по-перше, ну, скажімо так, для мене це було дуже тяжка втрата, тому що безпосередньо екіпаж я знав особисто. Сергій Хоменко, це другий пілот літака, був мій командир під час служби в Збройних силах України. Ми разом літали на літаку Ту-134 і були, я під його егідою був разом з ним в Іраку під час, коли виконувалася місія Збройними силами України в Іраку. От. Але мені, як особисто людині, яка займається певний час осінтом, це розвідкою з відкритих джерел, одразу було зрозуміло, що це був або теракт завдяки закладеному всередині вибуховому пристрою, або безпосередньо влучання ракети. От. Це можна було побачити по перших оприлюднених фото.
Ну, ми знаємо, що тоді загинуло 176 людей, всі, що були на борту, і, зокрема, 11 громадян України. Але, на вашу думку, чи мали можливість пілоти на той час якимось чином врятувати і людей, і сам екіпаж?
Знаєте, це складне питання, оскільки так само можна запитувати себе, чи можна було уникнути збиття малазійського Боїнгу. Оскільки це, поки, я так скажу, поки є держави-терористи, питання безпеки цивільної авіації треба розглядати більш ретельно. Тому, наприклад, да, якщо б навіть розглядати питання чи можливості посадити літак, чи встигнути повідомити про якісь проблеми. Якщо читати доповідь іранської служби, яка займалася розслідуванням цієї події, тому що саме за міжнародних правил країна безпосередньо, де виникла ця подія, розслідується.
питання. В літак було влучено дві ракети з проміжком у 30 секунд. Земля-повітря. Тобто по тих фотографіях, які ми можемо побачити, видно, що кабіна екіпажу була повністю пошкоджена шрапнелю, тобто екіпаж загинув одразу ж. І, скажімо так, сповістити про щось або посадити літак після цього, це дуже тяжко було. Ну, майже неможливо, дорівнює нулю.
Але ми також пам'ятаємо різні такі, можна сказати, політичні там нюанси, та нібито в той час пан Зеленський перебував в Омані, і таким чином рашисти хотіли б йому про щось попередити, і зважаючи на теперішню участь Ірану в допомозі у війні проти Росії, проти України, ну, вважається, що дехто, можливо, ці думки були правильні, як ви вважаєте?
Дивіться, політична кон'юнктура Росії, вона підтримує такі країни, як Іран. Тому розглядати можливість, що це було на замовлення, цілком вирогідно. Ми бачимо зараз, як Іран поставляє дрони, навчає російських військових керувати цими дронами. Ми також знаємо, що в Ірані шиють форму військову для російських військових. Тобто робота Ірану пов'язана з Росією дуже, ну, моцно, скажімо так. Більше того, деякі іранські телеграм-канали, пов'язані безпосередньо з стражами революції, от, писали навіть вихвальні повідомлення про роботу їхніх дронів камікадзе. Тому цілком вірогідно, що це було замовлення від Росії, аби налякати або поставити якісь певні пріоритети для вирішення подальших дій. Як наслідок, ми бачимо зараз збройну агресію з боку Росії, тому можна, я так думаю, що наперед розглядати тему, що ці питання не були прийняті Україною, і все одно, бачите, війна почалася.
Пане Анатолію, ми пригадуємо, які повідомлення домінували в перші години, навіть перші дні після трагедії. Дійсно, от спочатку повідомлялося, що от літак впав. Ну, тоді не було експертних висновків, не було нічого, але от не потрібно бути експертом, щоб розуміти, що літаки самі по собі просто так не падають. І дійсно багато навіть, як ви сказали, фото і відео перших хвилин катастрофи говорили про те, що його таки збили, хоча навіть на офіційному рівні тоді, пригадуємо, якось не було такої однозначної реакції з претензіями до Ірану надати якісь коментарі. І Іран деякий час заперечував, потім вони все ж таки зізналися, що дійсно їхніми ракетами був збитий цей літак, але говорили про те, що, мовляв, це було зроблено не навмисне, а нібито автоматично спрацювала система, тому що хтось там Щось таке. От зараз яка позиція, на вашу думку, має бути в Україні? Адже, як от дійсно зазначив мій колега, компенсацій ніяких вони не виплатили. Але ж ми знаємо, як ви по прикладу того ж малазійського Боїнга, там відбувся суд, і все-таки російських виконавців засудили за збиття. А чому в випадку з нашим українським літаком іншим чином розвивається історія, на вашу думку?
Ну, дивіться, по-перше, давайте розглянемо більш детально те, що написали іранці. Вони пояснювали це, начебто, передислокацію засобів ПВО, і завдяки тому, що було неправильно налаштовано з іншим там градусом, і було прийнято рішення без узгодження на збиття, тому що такі рішення зазвичай повідомляються і є певний час для того, щоб сповістити керівництво, потім це дати команду, чи можна збивати, чи не можна збивати. На мій погляд, зараз у України дуже багато питань до Ірану. І вони розглядаються навіть з підтримки, скажімо так, європейських та американських і Сполучених Штатів. Ось. І це комплексне питання, яке мусить вирішувати в суді. Чи якісь дії на зараз відбуваються? Так, відбуваються. Тобто люди намагаються судитися. От. Але ми розуміємо, що поки при владі в Ірані є така установа, як СІР, яка займається виключно тероризмом, розглядати якихось демократичних шляхів вирішення цього питання дуже складно. Це як розмовляти з якимось гопніком, очікувати від нього якихось певно адекватних дій. Наприклад, взяв би більше до уваги, наприклад, Ізраїль, як він вирішує це питання. У них є певні структури, які закривають ці питання, як би це не казалось, може, не демократично, але дуже правильно. Тому очікувати якихось демократичних рішень від цього питання, поки є такі країни-терористи, як Росія або Іран, дуже складно. І набуття правильних рішень, я не впевнений, що буде дуже швидко.
І, пане Анатолію, ще хочемо обговорити з вами ситуацію довкола бавовни на стратегічному аеродромі на Росії в Енгельсі. Знаємо, що частину літаків звідти було перебазовано на Далекий Схід. А взагалі, наскільки реально відновити ті літаки, які постраждали внаслідок атаки дронів камікадзе?
Дивіться, якщо казати про загалом російську, точніше радянсько-російську авіацію, можна сказати, що це і вправду, як вони кажуть, аналогов нет. Чому? Тому що складно назвати кожен літак серійними машинами. Візьміть навіть приклад Су-34. Там кожен борт має свої індивідуальні відмінності. Так, наприклад, електричний двигун допоміжної системи розміщений то з одного боку, то з іншого боку. А з огляду на технічну документацію зовсім повинен знаходитися зовсім в третьому місці. У росіян є складнощі також безпосередньо з технічним забезпеченням літаків. Є певні інформація, що, наприклад, сирійська база, коли поставлялися туди літаки російські, збирала по всій Росії технічне забезпечення, тобто звичайні ключі. Звичайні ключі, які ремонтують машини, літаки. От. Я вже не кажу про звичайні там спецключі, які спеціально виробляються для тих двигунів, для тих приладів. От. Ці ключі вони отримували останній раз в 80-х роках разом з літаками. Тобто казати про швидке відновлення цих літаків, ну це безпосередньо так, знаєте, 50 на 50% треба, але з огляду на ті фото, то, що ми бачили з відкритих джерел супутникових, можна розуміти, що пошкодження дуже значні, оскільки, наприклад, той же Ту-22М3 пошкоджена задня частина літака, де потребує суттєвого ремонту, а навіть списання цього літака. Ту-95 носова кормова частина пошкоджені. Це радіотехнічне, радіонавігаційне обладнання. Тут слід зазначити, що більшість радіонавігаційного обладнання в Радянському Союзі вироблялася на території України. І певні проблеми з цим обладнанням у Росії досі є. Тобто казати про щось швидке відновлення дуже складно, оскільки за таких наявних причин це потреба визивати технічну службу з авіаремонтних заводів. От. Перегнати літак на той завод неможливо. Ми бачимо по останніх знімках, що кількість літаків, які залишились на стоянці, тому що їх не можна перегнати. Тому, на мою думку, проблеми серйозні, але вони не будуть визнавати ці проблеми. Більш того, крім технічних проблем, є проблеми психологічного стану. Оскільки загинуло, ми знаємо, що загинуло, принаймні те, що росіяни визнали, загинуло 3 інженери авіаційних. Це в Енгельсі.
Згадайте нещодавно випадок з ПТУ, де загинуло дуже багато щойно призваних мобіків, як то кажуть. От, це люди з Самари, а це один регіон. Тобто один регіон одночасно отримав звістку про загибель великої купи людей. Тобто психологічний стан кожного, більше того, вони вишикували усю частину для того, щоб попрощатися з трьома цими інженерами. Тобто кожен льотчик, дивлячись на цю труну, бачив і розумів, що він стає живою мішенню, навіть знаходячись за 600 кілометрів від лінії фронту. Тобто людина, яка літає на літаку, якому не треба діяти на території бойових дій, от, вона розуміє, що вона може загинути у себе вдома. І це значний підрив психологічного стану цих літаків, цих екіпажів.
Дякуємо, пане Анатолію, за ці коментарі, за цю інформацію. Храпчинський, координатор напрямку комунікацій та інформаційного протиборства Інституту постінформаційного суспільства, був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Анатолію, тримаємось до перемоги.
Дякую.